Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 12 лютого, 1085-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни атакували Київ 7 балістичними ракетами. 6 з них вдалося збити. На жаль, є прильоти з жертвами, багато руйнувань, одна людина загинула, ще щонайменше одна травмована. На півдні балістичних атак від росіян не було, були лише іранські мопеди, і знову вони пролітали поруч з Миколаєвом. В місті було чутно вибухи, так і роботу ППО. Загалом росіяни запустили 123 іранських дрона, 71 збито і 40 подавлено ребом. На жаль, були прильоти на Київщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Полтавщині та Чернігівщині. На Одещині була тільки повітряна тривога, коли мопеди залітали в область, а на Миколаївщині збито 2 мопеда. Уламки одного пошкодили якийсь інфраструктурний об'єкт поруч з Миколаєвом, там без жертв. Ну і в районі Очакова були атаки FPV-дронами від росіян, так і мінометні обстріли. На щастя, без постраждалих. На Херсонщині після російських обстрілів без загиблих, троє травмованих людей. Та й наче щось смачних прильотів на Росії не було. Сподіваюсь, цієї доби бо не будуть. Чекаємо на гарні новини.